Для чого пишеться, що у вірі повинно бути старання? Тому що навколо нас і в нашому житті трапляються різні ситуації, де наша віра, вона випробовується. Якщо у вірі не було старання, не прикладалось ніяких зусиль, то людина не просто зламається і може відступити від Бога. Тому і у пастиря Станіслава Юрія Салтаненка показує про те, що в нашому житті повинна бути така річ, як смирення. І через смиренням можна пройти всі труднощі, які можуть відбуватись. Для цього є церква, яка направляє нас, в незалежності, що у нас відбувається. Чи ми, наприклад, завершили з червоним дипломом свою науку, чи з червоним щоденником. Але церква – це є інститут життя, який допоможе нам пройти всі ці речі, тому що направляє нас по духу, і, слухаючи людей Божих, можна прийняти віру.